Рятуємось від спеки освіжаючим натуральним лимонадом. Для приготування нам потрібні три лимони і один невеликий апельсин. Обережно знімаємо цедру з лимона без потрапляння білої шкірки, адже вона буде гірчити. Те ж саме пророблюємо з нашим апельсином. Далі розрізаємо лимончики і апельсин. І будь-яким зручним методом для вас вичавлюємо з них сік. Переливаємо сік до кастрюлі, додаємо нашу цедру і двісті грам цукру. Для більш насиченого аромату все це заливаємо трьома літрами гарячої кипяченої води. Добре все перемішуємо і залишаємо хвилин на сорок годинку настоюватись наш лимонад. За допомогою ситечка проціжуємо все це діло і відправляємо до холодильника остужатися. Ну а далі все геніально просто. Додаємо лимон, лід, за бажанням трошечки м'яти, заливаємо це все лимонадом і смакуємо. Маю велику надію, що ваше серце не таке холодне, як цей лимонад, і ви залишите сердечко або вподобайку під відео. Смачного!